Вітаю вас, брати і сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Тому докладіть усі старання, покажіть. Стриманості, трепеливість, друга Петра, перша глава, п'ятий, шостий вірш. І ми сьогодні з вами продовжимо е, таку тему: як сім кроків до схуднення, до нормалізації нашої ваги. І сьогодні буде друга частина. Я хочу нагадати вам коротко перерахувати ті. Е, Принципи, які ми вже з вами досліджували, їх було чотири. Перший це був зменшити вміст жирів у їжі, другий був уникати страв спецій, напоїв, які збуджують апетит. Третій був це починати прийом зі свіжих фруктів та овочів. І четвертий їсти не поспішаючи. Тож продовжимо сьогодні досліджимо наступні три кроки. Отже, наступні п'ятий принцип: готуйте ситний сніданок. Цікаво зазначити, що ті люди, які снідають добре, вони загалом мають меншу вагу порівняно з тим, хто нехтує своїм сніданком. розподіл калорійності протягом дня відіграє одну з найважливіших речей у контролі нашої ваги тіла. Коли спалюються калорії, основний обмін речовин найбільш інтенсивно проходить з 11 години ранку до 3-ї години дня. І майже 100% спожитих речовин, що знаходить у наш шлунок у пізній вечірній чи нічний час, вони. Переходять у жир. Це, як показує дослідження, пізний прийом їжі спостерігається у 67% хворих на ожиріння в нашій країні. Тобто, якщо ви бажаєте схуднути, а потім утримувати свою вагу, то краще не їсти пізно, і останній прийом їжі мати десь близько 18-ї години, він може складатися з овочів або фруктів і якогось білка. Без олії Якщо можливо, також відмов... відмовтесь від пізної вечері і замініть її краще напоєм із насіння льону настоєм Наступна порада: не заїдайте стрес. Коли люди відчувають якесь душевне переживання, емоційний дискомфорт, то вони нерідко починають його заїдати чимось солодким, щоб себе якось підтримати. І постійно чинячи так, ми виробляємо погану звичку, яка приводить до зайвої ваги. І згодом навіть незначне хвилювання може викликати бажання з'їсти щось солоденьке, щось смачненьке. Внаслідок цього з'являються зайві калорії. Аби побороти переживання, краще є такі поради, як прийняти теплий душ, ванну, здійснити якусь прогулянку або зайнятися улюбленою вашою справою. Вивченням Біблії, наприклад. І остання порада, яку ми сьогодні будемо з вами розглядати, це фізична активність, тобто будьте фізично активні. Під впливом помірних та інтенсивних фізичних навантажень зростає швидкість обміну речовин, і що допомагає організму спалювати калорії. Щоб скинути пів кілограма на тиждень, необхідно зменшити споживання калорій на 28%. А під час заняття фізкультурою приблизно 20 хвилин на день, двічі на тиждень, ці, цей показник да, зменшується вже до 17% за, для досягнення того ж самого результату. Завдяки вправам підвищується обмін речовин, і ми втрачаємо вагу навіть під час відпочинку. Найбільш оптимальним при ожирінні е, вважається. Е, Навантаження малої і середньої інтенсивності, але тривалі по часу. Наприклад, якась прогулянка, ходьба не менше години в день, їзда на велосипеді, робота на землі. І якщо ви бажаєте схуднути, не витрачайте безцільно багато годин перед телевізором, розв'яжуючи проблеми героїв телесеріалів. Краще потратити цей час на прогулянку і ваше життя зміниться на краще. Спочатку вага. Може знижуватись більш інтенсивно, да, а потім це відбувається невелике таке сповільнення. І щоб прискорити цей процес, рекомендують такі робити розвантажувальні дні два-три рази на місяць, приймати два-три дні на місяць, робити такі розвантажувальні дні, як прийом овочів свіжих і фруктів на 2-3 прийоми на день. Також можливі короткі голодування на один-два дні, але тривале голодування не рекомендується, тому що у відповідь на цілковиту відмову від їжі організм різко сповільнює обмін речовин і втрачає, крім жирової тканини, також м'язево. І потім, коли людина повертається до звичайної їжі, розщеплення калорій вже відбувається не так інтенсивно. Пам'ятайте, що швидке схуднення не рекомендується і найбільш оптимальним вважається зниження ваги тіла на 2-3 кг в місяць. І, можливо, це одразу невелика сума, але якщо подивитись на рік, це вже буде 24 або 36 кг. Дотримуючи цих семи кроків для нормалізації ваги, не слід впадати у вічі, якщо не відразу все вийде. В приповістях 24 глава, 16 вірш написано, адже праведний сім разів впаде і встане. Тобто подібно знову вставати, йти до мети, і тоді ви обов'язково досягнете результату. Тому докладіть усі старання і покажіть устриманості, терпеливість. 2 Петра, 1 глава, 5, -й, 6 -й вірш. Дякую вам за увагу, Божих вам благословінь, бережіть себе.